Україна все-таки допросилась леопардів. Екіпажі пройшли навчання, а військові вже застосували їх на фронті. Раніше ми розповідали про теорію того, які снаряди може витримати броня, як пробиває гармата, які умови роботи екіпажу. А зараз вже є відео з бойовим досвідом цих танків. Я хочу зробити акцент саме на них. Тому всідайтесь зручніше, а ми починаємо. І давайте одразу до однієї з найбільш цікавих тем – бронювання. Російські джерела без перестанку повторюють, що вони знищили десять, двадцять, тридцять, сорок, ані п'ятдесят машин. Але ж там є нюанси, і про них зараз. Почнемо з найбільш поширеного фото, де колона Б М П Бредлі у супроводі машини розміновувача та Leopard два А шість підірвалась на мінах. Наймовірніше, що там були закладені Т М шістдесят два, оскільки це просто найпоширеніші протитанкові міни країн, що колись входили до складу С Р С Р. Вони мають вагу десять кілограмів, а бойова частина, яка складається з тротилу, сім з половиною. Якщо БМПшкам дуже сильно дісталось, то Leopard два шість не має критичних пошкоджень, і відео від самих росіян підтверджує те, що візуально танк в робочому стані. Але наскільки я знаю, він досі знаходиться в сірій зоні і його не може забрати жодна з сторін. А добивати таку штукенцію ніхто не хоче, як то робила турецька армія зі своїми Leopard два А чотири в Сирії. Тому як висновок, так, Leopard два А шість тримає десятикілограмову протитанкову міну. І ще до цього всього варто згадати події дві тисячі сьомого року під час війни в Афганістані та операції «Медуза». Тоді канадський два А шість вперше потрапив на саморобний вибуховий пристрій. І цей випадок запам'ятався тим, що тоді був вперше застосований М-пакет протимінного захисту. А він включає, зокрема, і нове сидіння механіка водія. Воно повністю підпружинене, і по факту єдиний контакт бійця з корпусом машини здійснюється за допомогою педалей та інших органів керування. Але на два А чотири цього немає. Також з'явилось і відео евакуації Leopard два шість за допомогою БРЕМ Bergepanzer три. Але там просто пошкоджена гусениця, а це не є чимось страшним. Враховуючи дату публікації тринадцяте червня, зараз я більш ніж впевнений, що цей танк в строю. Також були і інші фото підбитих машин. Наприклад, це, на якому є одна Б М П Бредлі та два танка, один з яких точно версія шість. Але от що то за модель другого, я зрозуміти не можу. Як і рівень його пошкоджень. Проте я думаю, що тут також наїзд на міну. Ще подібні історії були з Leopard два А чотири. Він також підірвався на міні, але є інформація, що всі живі, а сама машина придатна до ремонту. Та й якщо так розібратись, міни – це найбільший дискомфорт для цих машин. Знищити леопарда їм не під силу, а от потріпати нерви – так будь ласка. Ще один А чотири також підірвався на міні, та так, що застряг. Військовослужбовці, що були поряд на Хаммері, зняли відео з ним, а потім і фото. І ця машина також не зазнала серйозних пошкоджень, але ремонтувати все ж потрібно буде.
Ну, міни – це основне джерело проблем, але є і інші пошкодження. Так, з'явились фото башти українського Leopard два А чотири, в якому просто проломило кришу та знищило прилади спостереження. Річ у тім, що на всіх модифікаціях до А п'ять броня тут не дуже. І на вигляд вона дуже тонка. В принципі, це може бути попадання з російського танка або осколок від артилерійського снаряда. На рахунок останнього, то колона Leopard два А чотири вже попадала під обстріл, але до того чуть пізніше. Але реальних обставин військові не повідомили, тому це лише припущення. Але погане бронювання верху башти в старих модифікацій – це факт. До речі, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року чат-рулетка стала чи не найбільшою платформою, де українці можуть поспілкуватися з росіянами. Звідти можна дізнатись багато нового про думки так званих простих мешканців країни-терориста.
К украинскому народу нету, я просто жду, когда же война кончится.
То есть вы оставляете себе все захваченные нами наши территории, да?
Пан Піджі створює гідний контент на цю тему. Посилання на його канал буде в описі та зараз з'явиться в підкасті. А тепер повернемось до наших танків, оскільки з ними не все так прекрасно, як того хотілося би. Один Leopard два А чотири вже знищено, і не визнавати цього навіть з огляду на те, що відео виклали окупанти, неможливо. Як повідомляє видання Forbes, Leopard два та інші бронемашини рухалися незручно щільною колоною по ґрунтовій дорозі за містом Новопокровка або поблизу Малої Токмачки, обидва окуповані російськими військами, коли вдарила артилерія. На жаль, на відео чітко видна детонація боєкомплекту, яка сталася внаслідок прямого прильоту по Leopard два А чотири. Ніхто то і не гарантував того, що хоч якийсь танк здатний врятувати від сто п'ятдесятидвохміліметрового снаряду. Навіть Challenger два навряд витримають пряме влучання, і про це відкрито всі говорили. Тому і не дивно, що Leopard два А чотири був повністю знищений. Але я ніколи не забуваю, що це не цифри, а життя військових, людей. Але хоч трошки приємною новиною є те, що інші танки, які також попали під щільний обстріл та не зазнали прямого влучання, абсолютно цілі, а головне – цілі їх екіпажі. Якщо перейти до захисту від російських танків, то фотографій з фронту немає. А конфлікти в Косово, Боснії та Герцеговині, Афганістані, а також у Сирії відрізнялись тим, що протилежна сторона не була оснащена нормальними танками, які б могли створити загрозу для Leopard два. Але за оцінкою вісімдесятих років, лобова броня цього танку витримує влучання сто двадцятип'ятиміліметрового бронебійного снаряду зі стабілізованим кінетичним дротиком. А це одні з найпотужніших боєприпасів, що використовуються на машинах радянського зразка. А в модифікаціях А п'ять та вище були додані додаткові клиноподібні бронелисти на башту. І там загальна стійкість броні в еквіваленті до катаної гомогенної складає півтори тисячі міліметрів. Для порівняння, звичайні бронебійні снаряди мають пробиття під чотириста, а дуже просунуті сімсот-вісімсот. Щодо модифікацій А чотири, то там з цим гірше, тільки вісімсот міліметрів.
І ця деталь буде пов'язана зі знищенням турецьких машин, але проте згодом. До речі, хочу подякувати всім тим, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. Також для спонсорів я публікую ексклюзивний контент з фронту, а там зараз все частіше з'являються леопарди, Бредлі та інша техніка. Якщо ви хочете долучитись, то все буде в описі, а я повернусь до броні. Борти та корма захищають від всіх видів кулеметів та снарядів середнього калібру. А також вони мають досить гарний захист від ручних протитанкових гранатометів на кшталт ер пе ге сім, де бронепробиття це п'ятсот міліметрів катаної гомогенної броні. І ще з цікавого по протимінному захисту є те, що борти підлоги корпусу мають нахил сорок п'ять градусів. І це є типу аналогом В-подібного дна. А тепер до найстрашнішої російської зброї проти Leopard два А чотири, якщо не брати до уваги арту. Пе Те Ер Ка дев'ять ем сто тридцять три Корнет. Це такий собі аналог Джавелін, та не зовсім. Він не вибухає над кришею башти, як американські ракети, а безпосередньо протаранює ціль. Але вся небезпека в силі цього тарану та дальності дії. Корнет пробиває цілих тисячу міліметрів катаної гомогенної броні. А нагадаю, що в Leopard два А чотири це вісімсот, коли в версії А п'ять плюс півтори тисячі в лобовій частині. А його дальність варіюється від п'яти тисяч п'ятисот до восьми тисяч метрів саме протитанкових версій. На щастя, там хоч розкид коло п'яти метрів, а для Пе Те Ер Ка це досить багато. Але це не завадило сирійцям підбити десяток турецьких машин. Які саме було завдано пошкодження, оцінити важко, оскільки турецькі війська з артилерії та авіації самі ж добили свої танки, що вони не дістались бойовикам. Але те, що Leopard два А чотири були знищені, беззаперечний факт. Проте навіть в них броня все рівно краще, аніж в українських Т шістдесят чотири, де лобові деталі тримають під п'ятсот міліметрів пробиття. Тому в будь-якому разі для Зе Ес У це дуже потужне підкріплення. Ну, те, що по Leopard два вже стріляли з чого тільки можна, зрозуміло. А що вони самі робили, власне? Давайте дамо відповідь і на це питання. По-перше, наші військові опублікували відео снарядів Д М тридцять три А один. Базова версія Д М тридцять три не має видатних характеристик, тільки чотириста сімдесят міліметрів бронепробиття з дистанції дві тисячі метрів. А на рахунок А один майже немає інформації. Проте, наскільки я зрозумів, це снаряди з урановим сердечником та пробиттям сімсот міліметрів. А це вже круто. А якщо згадати, що в радянських машин лобова броня захищає десь від п'ятисот міліметрів бронепробиття, то виходить, що Т сімдесят два за допомогою цих снарядів можна пробити в лоб. Але їх рекомендується використовувати на гарматі Ель сорок чотири, яка встановлена на Leopard два А чотири.
А для А шість є снаряди Д М п'ятдесят три А один, про які вже набагато більше відомостей, які точно прошивають сімсот міліметрів катаної гомогенної броні з дистанції дві тисячі метрів. Ось фото пробиття броні Т шістдесят два за допомогою або Д М п'ятдесят три, або Д М шістдесят три. Це було зроблено в рамках навчань на полігонах України. На рахунок фугасів, то вже використовується Д М одинадцять, оскільки це засвітилось на одному з відео. Також вже є ролики, де Leopard два А шість обстрілював ворожі позиції. Тому ось така ситуація з німецькими Leopard два. Далеко не так все погано, як того хотів один дуже небратський народ. І по факту обкатка боєм більш ніж успішна, і ці машини явно краще за Т шістдесят чотири та Т сімдесят два. Бажаю успіху нашим захисникам, а ви не забувайте підтримувати З С У. Слава Україні!